І до події дня. Після 2 років перебування у російській в'язниці Надія Савченко сьогодні нарешті повернулась на батьківщину. Час прильоту літака кілька разів відтерміновувався, що додавало напруження серед тих, хто її зустрічав. А чекали в аеропорту Бориспіль на неї мама з сестрою та численна кількість журналістів. Серед них була і наша Олександра Роздорожна. Далі вона розкаже докладніше.
Аеропорт Бориспіль, зала офіційних делегацій та кількасот журналістів на паркані, лавах, сміттєбаках. Про прибуття літака з Надією Савченко на борту медіа дізнаються усього за кілька годин із власних джерел або у соцмережах. Потрапити ж усередину режимного об'єкта зась, аж поки на злітній смузі не з'явились автівки урядового кортежу. Тоді й стало зрозуміло, судно із колишньою бранкою вже близько. Згодом до аеропорту приїздять і рідні льотчиці, мама та сестра. І для них усе під грифом «таємно».
За інформацією, все таке повинні щось відбутися, але подробиць немає. Я так само, як і ви, шукаю тут новини.
Чекати ж довелося недовго. Близько 15-ї літак із українкою нарешті приземлився у Борисполі. Першою Надію побачила мама.
Ну, які ж мої відчуття? Радость. Вона з самоліта вийшла, з нами пообнімалася, одразу впала і качалась. Я на українській землі.
Чому довгоочікуване повернення Савченко до останнього тримали у секреті, пояснили.
Ця операція по звільненню Надії готувалася кілька останніх місяців, кілька останніх тижнів, і ми надзвичайно переживали, щоб в останню хвилину щось не зірвалося. І тому насправді ми, можливо, навіть приносимо вибачення за якийсь такий режим того, що ви дізналися про це тільки зараз. І ми дуже очікуємо, що до кінця травня так само будуть позитивні новини по ще двом політв'язням.
Врешті-решт під вигуки «Героям слави» зустрічають і саму Надію.
Я зроблю все можливе, щоб кожна дитина, яка сидить зараз в неволі, була на волі. Всі герої України не повинні помирати. Дуже вигідно, коли герої мертві. Погано, коли вони живі, всім погано. Але ми будемо жити.
Цього моменту майже 2 роки чекав увесь світ, аби привітати льотчицю з квітами та подарунками приїхали й пересічні українці.
Мы узнали из новостей о том, что прилетает Надежда Савченко. Сами мы из Луганска, но вынуждены в связи с войной переехать сюда. И мы приехали выразить, ну, свою благодарность, что есть такие люди, как Надежда.
Я хотіла сказати, що щоб вона завжди залишалася на нашій Україні, ніколи її не покидала, і щоб у її хаті було завжди тепло і щастя.
Урочисто зустріли колишню полонянку і в адміністрації президента. Петро Порошенко вручив Надії Савченко найвищу державну нагороду – Золоту зірку Героя України.
Довгих 709 днів переживали, молилися, активно діяли, організовували акції протесту для того, щоб відбувся цей сьогоднішній день. Цей день, коли на Україну повернулася надія.
Надія Савченко і надія, і тверда віра в нашу перемогу.
Водночас Надія Савченко подякувала усім українським бійцям, які залишились живими та які загинули за рідну країну.
Я завжди готова піти в бій за Україну до переможного кінця. Я буду працювати для того, щоб, по-перше, повернувся кожен, хто полонений і ще живий, повернувся живим. Для того, щоб як можна менше загинуло. І будемо працювати для того, щоб Україна була сильною, для того, щоб у нас ніколи більше не був забутий народ, для того, щоб українці мали право бути українцями.
Олександра Роздорожна, Ольга Киселевич, Олексій Бережний, Олег Борщевський, телеканал «Київ».